Дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45, місто Житомир, тракторний майданчик, тестують 404-го Донфена, обичного Донфена тестують. Ось люди приїхали, хочуть собі простого, не G2. От. Ну, я бачу, що в них трактор був, тому що їздить дуже гарно. От. Тракторці перевірені, тракторці шикарні, в шикарному стані. Ось такий тракторець, скоріш всього, поїде до своїх власників. Ось батько з сином, напевно, невістка. От. Наша площадочка. Міні-Агро Житомир. Телефони незмінні. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Перевіряють освітлення, повороти.
А задок не був.
Все світить, два гідровиходи.
Задній світ нема. Задній світ нема.
Треба показувати все людям.
Я задній світ включайте.
Все, запрошуємо на майданчик. Приходьте, вибирайте, тестуйте. Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири наші незмінні. Дякую всім.